Дякую, шановний пане Голово, шановний пане Прем'єр-міністр, шановні колеги. Ми дійсно перший раз зустрічаємося в новому році, і мені б дуже хотілося, щоб зміст виступів на Погоджувальній раді у нас стосувався не лише цього поточного тижня пленарного, а стратегії дій парламенту, Верховної Ради в умовах викликів і кризи, в яких опинилася Україна на весь 2021 рік. Формат мого виступу не дозволяє мені сконцентруватися на всіх викликах і загрозах, і я хотів би зараз зупинитися лише на двох. Це пандемія і це енергетична безпека. З точки зору пандемії, я хотів би нагадати, що рівно рік тому попередній уряд Зеленського розпродав за безцінь всі засоби захисту, залишивши людей, лікарів, вчителів, людей похилого віку абсолютно без масок, без засобів захисту, що спричинило дуже серйозні наслідки. Дещо пізніше ми мали ще жахливу ситуацію, коли кошти, які були зібрані тут, коли ми погодились на те, щоб сформувати антиковідний фонд, кошти були зібрані з місцевого самоврядування, з культури, з науки, були сконцентровані і лежали мертвим вантажем без того, щоб бути спрямованими на закупівлю тестів, на закупівлю вакцин, на закупівлю обладнання, кисню і обладнання ліжок. Скільки людей на сьогоднішній день Україна заплатила життями цих людей за подібну злочинну бездіяльність Зеленського, його урядів і зеленої влади? Рік тому нас проінформували про те, що країна має десятки мільйонів тестів, і була обдурена, бо це була брехня. Ми і досі, влада України фальсифікує статистику за рахунок обмеження тестів. Нещодавно отримана переписка між Офісом Президента і Міністерством закордонних справ, яка свідчить, що в травні минулого року Європейський Союз пропонував Україні взяти участь в фінансуванні шляхом зроблення невеликого внеску на закупівлю вакцин. І оскільки кошти треба було цій владі спрямовувати на невелике крадівництво з відкатами, закупівля вакцин не була профінансована. І сьогодні ви абсолютно праві, попередні виступаючі, що Україна залишилася чи серед не єдиних країн, де ще не розпочалася вакцинація. Відповіді на ці питання ми так і не отримали. І тому принципова позиція – це Стратегія подолання пандемії. Пункт перший – це є тотальне тестування. Якщо ви візьмете, починаючи від Верховної Ради, то скільки у нас депутатів перехворіло, і сьогодні ви візьмете будь-яке підприємство, яке зроблено тотальне тестування, сьогодні кількість складає 30-40%. Це означає, що це абсолютно коректно кількість тих, хто перехворів всередині країни. І у нас інша стратегія має бути і по вакцинації, і по іншим речам. Отже, тотальне тестування. Після цього ефективний моніторинг тих, хто виявився захворілими, безкоштовні ліки, безкоштовні ліжка, забезпечені киснем. Третє. З урахуванням скорочення кількості тих, хто потребує вакцинації, оскільки ті, хто перехворів, не потребують вакцинації, вони мають антитіла, ми маємо до вересня місяця завершити вакцинацію, і зараз уряд має забезпечити якнаймога швидше розпочання вакцинації безпечними ліками. Третє. Ми маємо, так само, як ми робили під час програми «Доступні ліки», обмежити максимальну ціну на тести, обмежити максимальну ціну на ліки, або тим, хто гарантує гарантоване лікування, мають бути зроблені відповідні обмеження. Я твердо переконаний, що ми маємо зберегти транспарентність і запровадити кримінальну відповідальність за порушення черг, хто має вакцинуватися, і починаючи виключно з груп ризику. І ще одне питання – це питання тарифів, енергетичної безпеки. Ми дійсно хотіли би почути запевнення прем'єр-міністра, що ми не будемо купувати газ в Росії, що ми не будемо купувати через корупційні схеми електроенергію від Білорусі і Росії, що ми збільшимо субсидії і розглянемо ті законопроекти, які «Європейська солідарність» внесла на розгляд порядку денного на цьому тижні. Дуже дякую вам за увагу.